Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дев'ятнадцяте квітня, чотириста двадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні росіяни здійснили атаку своїми іранськими дронами по Одесі та Одеській області. Почалося це десь півдругої і тривало близько години. Всього росіяни випустили дванадцять дронів по офіційній інформації, яка з'явилась зранку, і наші красунчики з Пе Ве О збили десять. Два дрони влучили в дитячий санаторій в місті Одеса. Це, напевне, хтось з недобитих одеських колаборантів їх туди навів. Але, судячи по розумовим здібностям цих колаборантів, то там нічого суттєвого не було, якщо взагалі щось було. Бо ще вночі росіяни писали, що влучили по аеропорту в Одесі, але це зовсім не так. Тому інформація з Одеси в них в більшості геть неправдива. Ну і постраждалих і травмованих в Одесі немає. В сусідньому місті Герою Миколаєві остання доба пройшла доволі спокійно, нічого не відбувалось, а от в Очакові росіяни з мінометів та артилерії обстрілювали акваторію Очакова. Може, хотіли влучити по місту, але просто не добили. Травмованих і постраждалих в Очакові немає, і також руйнувань інфраструктури немає. А от на Херсонщині, на жаль, за минулу добу двоє людей травмовані від російських обстрілів. В Херсоні, не дивлячись на постійні російські обстріли, продовжується життя. Люди з других міст України допомагають Херсону. Сьогодні, наприклад, в одному з херсонських парків висаджували нові дерева. Росіяни нищать природу, а Україна її відновлює.